Біля воріт.
Пітра другий кутовий.
Все одно буде зараз.
Як здорово! Замі... Зараз момент і перший. Андрій Цуріков! Дебютом попередження відзначився англійця, а й результативною передачею. Перший асист в українському футболі для грузинського легіонера. І дуже, дуже...
Добив би Колос, можна бути в цьому впевненим. А так ковалівці атакують. Гусол б'є! Футболіст із Ковалівки. Воріт. Знайомимося. Артем Гусол. Давайте подивимося. дев'ять. Єрмаков дивився, дивився, виглядав, куди летить.
Краснічі він грає на Болівара. Той на правий фланг. Подача у штрафний майданчик. Третьяков! Атака Валерія Бондаренка відзначимо. Центральний захисник, який у просторі отримує передачу пролонговує далі на Болівара. Той ще ширше праворуч. І Максим Третьяков в момент подачі.
Зараз удар і м'яч у воротах, Владислав Велетень! Він обіймається із, із представниками тренерського штабу. Вочевидь, це якась конвертувалася у забитий м'яч. Ось так Велетень дякує тренерському штабу. Дивимося ще раз. Ось передача Луї Фер. Скидає головою у центр. Ну а там абсолютно один. Там Велетень, йому ніхто не заважає. Так, Мельниченко поруч, Віалля поруч, але ніхто із них навіть...
Головою точно грає на партнера. І тут починається е, кружлятися голови футболістів київського «Динамо». Удар рикошетиться, один один! Колос таки забиває! Не без допомоги рикошету, але цей забитий м'яч Дієго Боліваром. І в підсумку м'яч опинився в ногах Алефіренка. Той пробиває. І Георгій Бущан лише поглядом супроводжує цей м'яч. Та ну серйозно.
Готовий до гри в таких умовах. Так, в справжніх зимових умовах. Ось так він готовий до гри. Ось так він готовий до гри в справжніх зимових. Паламарчук один з найкращих голкіперів українського футболу. Це не перебільшення. Потягнути цей удар Болівар Болівара. Болівар на дальній стійці очікує цей м'яч. Він один, немає захисників поруч.